Всім привіт, колеги з острова Мальта. Там ззаду Наталя Короткевич дуже <laughs> просто питала перед записом відео, що вона може робити таке для ефектів. От, тому вам вітання від Олі Малюти і Наталі Короткевич. І зараз розкажемо, які особливості взагалі роботи ембріології тут на Мальті, яке законодавство і всякі такі штуки. Ну, поїхали. По-перше, у нас в лабораторії троє людей. Я, Наталя і ще у нас є дівчина з Іспанії Беатріс, тому лаба дуже маленька. Клініка всього лише скільки, рік десь працює. Да, у нас буквально нещодавно було двоє перших пологів, тому клініка нова і все досить динамічно, цікаво, але поки що дуже спокійно, бо пацієнтів не так багато. На острові всього лише ми третя репродуктивна клініка, але одна з клінік закрилася, коли відкрилася ця. Тому, типу, дві клініки, одна ще велика біля державної, типу, в великому комплексі державному Mater Dei, і це все. І так, по питаннях Олі Чаплі, які вона надала. Чи ICSI, чи IVF? Ми працюємо з ICSI, і це пояснить наше законодавство, чому ми працюємо з ICSI. Зазвичай ми виконуємо саме PICSI, працюємо з SpermSlow, а не з PVP. Нам воно більше подобається і, на щастя, можемо собі це дозволити. Які середовища використовуємо? Ми використовуємо Vitrolife, і я хотіла і розхідники Vitrolife. Я колись показувала фоточку, у нас тут п'ятилункові чашки, чашки для ICSI не круглі, а квадратні, ну вони трошки відрізняються. Я хотіла пожартувати, що просто лише Vitrolife привозить свої середовища і розхідники на острів. Наталя мені щось пише. А, да, і ICSI ми робимо у скляних чашках. Це теж важливо. Але ні, це все такий баланс між доставкою, як компанія доставляє сюди, терміном придатності, бо ми з Наталією би охоче працювали на глобалі, але це завжди проблемно підлаштовувати під їхні короткі терміни придатності. І отакий баланс між якістю і доставкою все ж таки у нас був Vitrolife. Компанія Origo доставляє сюди деякі середовища, і ми SpermSlow, наприклад, використовуємо їхній. Можна знайти компанію Genimed, і ми використовуємо іонофор кальцію інколи. Працюємо також, собі дозволили з Embryo Glue. По середовищах ніби більш-менш все сказали. Все доставляється DHL Експресом, і більшість дистриб'юторів мають саме контакт з ними, тому це буквально 2 дня доставка з континентальної Європи на наш маленький острів. Законодавство і всі приколи з ним. На Мальті існує такий Embryo Protection Authority, комітет, який має дуже великі повноваження і Він не тільки видає дозволи пацієнтам на програму, визначає, що ми можемо робити, що ні. Є великий акт законодавчий Embryo Protection Law, який регулює всю цю штуку. Ми не просто подаємо статистику туди, а кожен робочий протокол пацієнтів аплодиться до них, і вони прям перевіряють все до кількості ооцитів, до кількості ембріонів, щоб все було, принаймні по папірцях, все було чітко і в рамках закону. Закони. Запліднювати можна лише 5 яйцеклітин. Ти отримав на пункції 20 яйцеклітин, зрілих 15, 10 ти заморожуєш, 5 запліднюєш. З цим інколи дуже важко змиритися, але особливістю є те, що ми вибираємо 5 найкращих яйцеклітин за допомогою візуалізації веретена поділу. Принаймні намагаємося знайти якісь паттерни оцінки, як відібрати, щоб з першого запліднення отримати найкращі бластоцисти і вагітність. Ти не можеш почати новий цикл запліднення, а тим більше новий цикл стимуляції, якщо в тебе є заморожені ембріони будь-якої якості. І це дуже важливо. Якщо ембріон доріс до п'ятої доби і сформував бластоцисту, навіть якщо це бластоциста 2ЦЦ або ЦД, тобто логічно в Україні ми такі ембріони утилізуємо, але як тільки там з'являється порожнина і вона не дегенерована, ти мусиш заморозити цю бластоцисту, інакше це кримінальна відповідальність. Не можна утилізувати ембріони. Їх можна, мені здається, донувати, якщо пацієнти вирішать їх не використовувати. Але твоя задача, типу, використати все, що в тебе зберігається і кріоконсервоване. Так, зараз EPA, це я сказала. Дозволена програма для одностатевих пар, і тут мене тішить, що ми зробили перші дві взагалі мальтійських програми. Вони називаються тут реципрокний IVF. Насправді це донація яйцеклітин однієї партнерки для іншої партнерки, тобто таке поширене в Іспанії, але на Мальті це буквально нещодавно дозволили. Ми виконали перші такі програми. Тут легалізовані одностатеві шлюби будь-які. От, і тому, наприклад, програм для лесбійських пар дуже багато. Донація дозволена, один донор, один реципієнт, тобто один донор може тільки для однієї сім'ї донувати яйцеклітини, і з відкритим ID, тобто по досягненню 18 років дитина має право взнати, Що за людина була донором. Передімплантаційне генетичне тестування заборонене для різних анеуплоїдій, тому що це такий баланс. Ти не можеш утилізувати ніякі ембріони, навіть генетично аномальні, ну, типу, генетично аномальні. Ти не маєш права надавати перевагу якомусь ембріону над іншим. Тому ми думали тут про неінвазивний ПГТ, але і розмовляли з компанією, яка могла би це все виконувати, але теж для компанії потрібно валідувати ембріологію, як ми працюємо. Тобто їм спочатку треба 10 тестових зразків все ж таки надати. І це неможливо в наших умовах, тому що ти не маєш права чіпати по закону ембріони, робити їм біопсію. І навіть оце таке валідування лабораторії неможливо зробити, щоб провести, ну, проводити потім неінвазивне. І що робити з аномальними ембріонами теж складно, ну, типу, питання, ти їх не маєш права утилізувати. Тому заборонено, але дозволено тестування на моногенні захворювання. У мене навіть є списочок, не на всі, а в законодавчому акті визначено 9 хвороб, деякі з них дуже дивні. Окей, я погоджуюсь з спінальною м'язовою атрофією, вона все ж таки досить поширена, але дуже багато в списку якихось рідкісних штук. Наприклад, є фінський нефротичний синдром. Фінський нефротичний синдром в Мальті, дуже прикольно. Є хвороба Тея Сакса, є Huntington disease, є Maple syrup urine syndrome, гангліоцидоз, гангліозидоз, gangliosidosis, пробачте. Тобто є певні ще міопатії і різні порушення там brain штук, але це дуже, дуже, ну, типу, муковісцидозу, наприклад, тут немає. Фенілкетонурії тут немає. Якихось, навіть бета-таласемії, яка тут насправді може бути поширена, бо це є регіон з поширенням малярії, все ж таки, тут немає. І в законі написано, якщо ви є носіями якоїсь дуже небезпечної хвороби, то ваш кейс може розглядатися окремо, будуть оцінюватися ризики передачі дитини і важкості цієї хвороби, але на практиці ми не робимо цього, у нас в лабі навіть немає лазеру, тому що такі, типу, у нас не було запитів взагалі, ми вирішили поки що навіть не фокусуватися на цій штуці. Чистота лабораторії і... А, да, до законодавства. Аборти тут заборонені, тому самі розумієте, яка дуже цікава країна. Чистота лабу і quality control. Якихось вимог до лабораторії від цього комітету немає, тобто все поставлено на якусь твою штуку. Да, ми проходимо CAP сертифікацію, але це...
College of American Pathologists, у нас, типу, є плани це все зробити, але це не вимагається, наприклад, ну, локальна держава. Це просто дозволить нам виконувати і інші програми. Тобто це такий внутрішнє бажання клініки його пройти. У мене просто суфльор Наташа Короткевич, <laughs> зрозуміло, якщо я щось забуваю сказати. Зараз щось я хотіла таке. Ага. Тому деякі штуки ми робимо тільки з власного бажання. Є круті дешеві компанії, які можуть прийти поміряти тобі ВОКи на всіх станціях. Наталія дуже сильно слідкує, наприклад, за pH середовищем. Вона міряє з іпоком. <laughs> Давай я покажу. Це просто її величезна любов, цей апарат ІПОК з картриджами, які взагалі для вимірювання крові новонароджених, ну там взагалі перевірки параметрів крові. Але Наталя міряє pH кожного нового лоту середовища. Є термопара для перевірки температури в краплях середовища. Через те, що ми візуалізуємо веретено. Да. <laughs> Такі моменти реклами. Через те, що ми візуалізуємо веретено поділу, ми працюємо на glass bottom dishes, і ми навіть в них виконуємо. Ні, не треба, не неси. Ми виконуємо в них ICSI, тобто все працює, крекінг працює, але через те, що це скло, а не пластик, то скло, а не пластик, ми виставляли температуру на наших столиках мікроманіпулятора трошки по-іншому, саме оцінюючи температуру в краплях. Це такі наші загони. А, ще по якості. Дуже через те, що це острів, і тут немає такої великої розвиненої інфраструктури, у нас найбільша проблема — це гази. СО2 місцеве, чистота три знаки після коми, фіг його знає, які там в них ці сертифікати, бо балони виглядають дуже страшно. З Лінде Газ ми розмовляли, чи може хтось там, італійська компанія чи якась іспанська нам поставляти. Поки що все дуже, дуже проблемно. Оплата за програми. Оплата у нас здійснюється пацієнтами, хоч на Мальті існують державні програми, які виконує ця величезна клініка Mater Dei, там їх небагато. Що цікаво, кожного року публікуються всі звіти по репродуктивних програмах. Тут десь приблизно 439, 400, щось близько 400 дітей, народжених IVF на всій Мальті, да, їх всіх знають, всіх відслідковують. Кожні там наші пологи прям відразу пишуть лікарям.
Госпіталя.
Да, з госпіталя державного відразу все пишуть. Тобто тут прикол маленьких потоків, маленької країни, те, що ти відслідковуєш абсолютно все.
Спілкування з пацієнтами. Є тут така штука, ми пишемо, ну, ми так собі поки що встановили, що ми пишемо листи про запліднення пацієнтам, про їхню третю добу і навіть п'яту добу, якщо щось проблемно не виросло, телефонуємо з лікарем. Є практика, що ми приходимо на консультацію до лікаря і показуємо їм відео з таймлепсу, все пояснюємо, тобто спілкування є. Найдивніше, найдурніше, що ми бачили тут, перше, це різні школи, наприклад, лікарів. Ми працюємо з лікаркою, яка мальтійка по національності, але вона працювала 10 років в Британії. Наприклад, вона миє флашем кожен фолікул, абсолютно. Це якісь такі дивні штуки, ти на одного пацієнта можеш використати банку флаша, просто отак от поливатися ним можна. З дивного це відсутність якогось адекватного сервісу. Тут хочеться передати привіт Сергію Косиловському. Ми би дуже хотіли, щоб ти сюди приїхав, бо в Україні треба цінувати наших інженерів, які тобі просто всі поміняють розходники, все налагодять, все відкалібрують і все буде круто працювати. Тут ти просто нагеморишся так, щоб знайти адекватних людей, які в цьому розбираються, по-перше. По-друге, це проблема сервісу взагалі будь-якого, коли DHL доставляє тобі сперму з European Sperm Bank і навіть не дає право no sign, direct, типу, він тобі навіть не дає 5 хвилин передивитися, чи ту сперму взагалі привезли тобі, чи дюар хоча б не пустий. Тобто це таке дивне відсутність якогось сервісу і всяких таких штук. А що сподобалось? А, з дивного. Ні, це буде весела історія. Що сподобалося? Нам подобається реально те, що ми кожного пацієнта і кожній яйцеклітини візуалізуємо веретено поділу. Є цікаві якісь штуки, які відсікаємо, якщо ти запліднюєш яйцеклітину, в якої сформувалась веретено поділу, яка там не в телофазі, не тільки там завершила перший мейоз, ти бачиш чітко веретено поділу. Ми працюємо з SpermSlow, у нас ніколи не буває фейлів з заплідненням. Якщо фейли з заплідненням, то зазвичай ти знаєш, що або це було не дуже чітке веретено поділу, або якісь, ну, ти відразу бачиш, в чому можлива причина. Тому візуалізація. Тут дуже цікаво те, що 95% свіжих переносів виконує наша лікарка. Причому, що вона працює з короткими протоколами антагоністами. Дуже якось чітко йде стимуляція, що у нас ми рідко бачимо гіперстимуляції. І вона майже завжди, тупо майже завжди ми працюємо з свіжими трансферами, які дуже ефективні і прям успішні. У нас рідко бувають кріотрансфери, сьогодні буде, наприклад.
Як розважаються ембріологи, веселі історії. З Наташею завжди весело. Це єдиний момент, що я тут ще виживаю, це наявність моєї улюбленої колеги, яка зараз задротить, сидить і пише документи для APA. От тому розваг у нас мало. Була весела історія. Наприклад, коли я прям прониклася цим Embryo Protection Authority, у нас були пацієнти, прийшли, хотіли вступати в програму, вони подали свої документи, їх перевіряє цей комітет і каже: а цей чоловік взагалі-то одружений на іншій жінці. І партнерка про це не знала. Тобто тут такі скандали, інтриги, розслідування прямо. Ну, ми робили потім запліднення з донорською спермою. Про країну. Країна дуже інстаграмна. Якби не ситуація, не війна в Україні, то тут можна було би кайфувати. Тут лівосторонній рух, наслідки того, що це була колонія Британії, всі на машинах, хоча 27 кілометрів діаметр острова, тут можна спокійно ходити пішки. Транспорт громадський тут безкоштовний, але він безалаберний. Він запізнюється, не ходить по графіку, тому інколи реальна машина тут вирішує. Тротуарів, щоб пройтися з одного містечка в інше, тут немає, тому це такі типу страждання. Один із плюсів – це офіційна англійська мова, майже одна з небагатьох країн Європи, де вся офіційна документація може вестися англійською, тому це вирішує багато якихось побутов, насправді і побутових, і робочих питань. На Мальті є своя мальтійська мова, яка така, носіями її є приблизно там 300 тисяч населення. Вона майже, ну не то що на грані вимирання, але я думаю, що англійська її витісняє не якимось такими, як русифікація, методами, а те, що дуже багато дійсно іноземців, інколи діти в школі швидше вивчають англійську, бо багато іноземних дітей, ніж вивчають мальтійську, тому місцеві наші колеги, вони інколи такі дуже занепокоєні цим фактом. Є круте слово в Мальті, це слово «mela». Слово «mela» ти можеш позначити все. Типа «mela». Типа, Наташа, давай закінчуй свої бумажки, пошли робити кріотрансфер. Або там «Mela, запрошуємо там до кабінету пацієнтів. Або «Mela, ну так сталося, ембріони галімі». Тому таке буває. Острів площею як Борщагівка і Академмістечко, але експортує в Європу картоплю, наприклад. Такі от історії. Дякую за увагу. Наговорила на 18 хвилин. Пробачте.